Виробництво і застосування протипіхотних, протитанкових та протитранспортних мін, що встановлюються з дронів, розшириться. Міністерство оборони оновило вимоги до пристроїв ініціації засобів підриву. За словами Дениса Шмигаля, це дозволить підбирати пристрій мінування під конкретні бойові завдання. З нами на зв'язку Дмитро Петелько, начальник відділення комунікацій 70-ї окремої бригади підтримки Сил підтримки Збройних сил України, майор. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Говоримо про дистанційне мінування. Як визначається результативність ось таких підрозділів? А то, знаєте, ми все більше про штурмовиків не лише. Будь ласка.
Да, я так нагадаю трошки. 70-та окрема бригада підтримки – це підрозділ, який не просто допомагає, а виконує ключові завдання з інженерного забезпечення. Це може бути дистанційне мінування, антидронового захисту, тунелів, наприклад, мостів, насипних мостів, фортифікаційних обладнання. А то, що визначається з дистанційним мінування, це є основним параметром визначення результативності нашого підрозділу. Дистанційне мінування є кількість успішних вилітів, це встановлення мінно-вибухових на вибухових загороджень. Тому додатковий параметр – це саме, що можна змінити рух противника, замінувати прохідність або використати вже, де були вибухи, знайти вже по відеозаписі знищені техніки або особового складу.
Пане Дмитре, з приводу техніки, яку застосовуєте в тому числі ви, певно, ми свого часу дуже багато говорили і продовжуємо говорити про такий дрон, як «Вампір». Скажіть, будь ласка, як його використовуєте ви, чи повний спектр? І якщо так, то давайте про всяк випадок нашим глядачам нагадаємо, наскільки широкий спектр застосування такого дрону, як «Вампір», включаючи, що максимальна вага корисного навантаження та інше. Поясніть, будь ласка.
Так, ми використовуємо дрон «Вампір», або як його називають Баба Яга. Наша основна задача – це дистанційне мінування, але інколи бувають і ситуації, що потрібно по логістики відправити іншим підрозділам, в яких немає цих засобів. Також ми почали застосовувати дистанційне мінування невибухових дротяних загороджень типу Ягози або МПП. В народному називається плутанка. Зараз ми використовуємо. А також можемо, як оператор і з іншим оператором виходить на лінію зіткнення, вони можуть спостерігати за ворогом на екрані. А коли вони вже приїжджають на пульт управління, це вже можна роздивитися на більш великому екрані, роздивитися, де може бути сховатися особовий склад, автомобіль, техніка або укриття, наприклад, де може збирати боєприпаси ворога та іншого. А щодо максимальної ваги, корисне навантаження – це до 10 кг. Коли надається більше ваги, то вже зменшується дальність польоту і зниження батареї. Тоді батарея скоріше сідає, і тоді ми зможемо далі полетіти куди потрібно.
Ну і просто зараз спостерігаємо певне підвищення рівня застосування наземних роботизованих комплексів, зокрема штурмові підрозділи, піхотні, десантні війська показують, як застосовують їх. Скажіть, будь ласка, наскільки функціональний наземний роботизований комплекс у ваших руках, що вони можуть робити?
Так, да, ми використовуємо наземний роботизований комплекс «Терміт». Основне завдання – це логістика забезпечення у важких доступних насичених FPV-дронах, де неможливо доїхати або добратися, то ми їх використовуємо. В іншому важливому місці є евакуація поранених. На попередньому місяці наш підрозділ здійснив евакуацію поранення доправив до медиків, і він зараз проходить лікування. Також може терміт використовуватися як і виконувати завдання з влаштування мінних вибухових загрожень. Ну, це при зміні, ну, якщо його вже хлопці попрацюють і змінять його ресурс зовсім по-другому.
Пане Дмитре, окрема тема рекрутингу, особливо рекрутинг 18-24. Наскільки ось такі поповнення надходять до вас, як себе проявляють, як кажуть, плюси-мінуси, підводні каміння?
На жаль, нам надали тільки в серпні. Ми робимо рекрутну кампанію, запрошуємо молодих 18-24, але 18-24 – це не про молодь і сили, а про людей, які виросли вже в середині технічного світу. Вони дуже швидко навчаються з дронами або з іншими програмами. Наприклад, то, що зараз геймерський досвід, він підходить до керування, наприклад, тим самими дронами або наземними, або FPV-дронами. І зараз покоління краще вміє робити це все, бо вони схоплюють на льоту, вони розуміють це, вони практично вижили в такому в технічному світі. І також ми запрошуємо не тільки 18-24 на контракт, а на контракт і є у нас посади як сапер, понтонер і інші посади.
Пане Дмитре, зокрема, ваш підрозділ висуває якісь окремі критерії до, ну, зокрема, до 18-24, або взагалі, знаєте, ну, зараз нас дивиться людина і зрозуміла, що ось хоче до вас приєднатися. Що він повинен вміти, мати і так далі?
У нас можна зайти в інтернеті або в меседжер в Facebook. Там є гарячі лінії, можуть звернутися кожна людина. Ми надамо певну точну відповідь. Наша рекрутна компанія буде супроводжувати, якщо він має певний, не певну, а змогу, хоче до нас перелучитися до нашої бригади, то ми його будемо супроводжувати. І коли, якщо він, наприклад, там є люди, які приходять в військову частину, наприклад, і вони не вміють, ми їх навчаємо, є певні навчання БЗП або фахові підготовки.
Ну і на завершення, пане Дмитре, про важливість підтримки безпілотних літальних апаратів. Ну, ми і так багато говоримо. Про важливість підтримки інженерних військ. Які основні проблеми, чи видно перспективу вирішення цих проблем?
Ну, для підтримки інженерів це інженерні підрозділи будують складні фортифікації, споруди, підземні укриття, фортифікаційні, так як на тому я говорив, тунелі протидронових для логістики, для інших підрозділів, які мають доставити логістичну для свого підрозділу. Або ми можемо так само наводити мости, це теж допомагає для інших підрозділів, для логістики, або коли знищили міст і треба евакуацію людей, наприклад, або іншого, ми наводимо мости або насипні мости. А з дронової підтримки це то, що користуватися інженерною розвідкою з засобом БПЛА, це надається нашими керівниками начальників для змогу бачення подій, які йдуть на бойових зіткненнях, де ворог проривається, наприклад, то ми можемо забрати особовий склад, щоб не було ніяких сутичок в них або зберегти їхнє життя.
Дійсно, дуже важко переоцінити значення інженерних військ і того, що вони роблять на сучасному полі бою. Власне, як і, мабуть, що немає зараз взагалі навіть, знаєте, не дуже важливих родів військ. Всі працюють комплексно. Це сучасна війна. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за пояснення і важливі акценти. Дмитро Петелько, начальник відділення комунікацій 70-ї окремої бригади підтримки Сил підтримки Збройних сил України, майор, був з нами.